Для допомоги ветеранам планують запустити спеціальний інститут – інститут помічника з урахуванням принципу «рівний рівному». Такий проект презентувала очільниця відомства Юлія Лапутіна. За її словами, перед поранені військові, ветерани та їхні сім'ї змушені задовольняти різні потреби у психологічній допомозі в процесі переходу від військової служби до цивільного життя. Тому Мінветеранів планує забезпечити надання такої допомоги через чинну мережу медзакладів і дієвий механізм Інститут помічника ветерану. І за розрахунками міністерства планує вийти на показник у понад п'ятдесят тисяч послуг щороку. Детальніше про це і не лише будемо говорити ми далі. У нашій студії ми вітаємо Віталія Загайного, це державний секретар Міністерства у справах ветеранів України. Доброго вечора, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава, добрий вечір.
Ну і почнемо з такого короткого, але банального, але об'ємного в той самий час питання. Яка мета вашого візиту до Львова сьогодні?
Дякую. Ну, насправді це теж те, що стосується саме запровадження інституту помічника ветерана, тому що е, запуск цього проекту передбачає ще таку цікаву складову, як створення центрів розвитку, центрів ветеранського розвитку, Ц В Р. Центр ветеранського розвитку – це спільна дія Міністерства у справах ветеранів у взаємодії з Міністерством освіти та науки, бо подібного роду центри, вони заплановані, їх створення заплановано в вишах, та, в закладах вищої освіти. І тут сьогодні, власне, якраз з цією метою я у Львові разом з колегами з міністерства. Спілкування було в університеті Львівська політехніка, і я можу абсолютно сміливо зараз ствердно заявити про те, що ми дійшли згоди про те, що Центр ветеранського розвитку Львівської області буде розташований, буде базований, власне, на, на базі можливостей університету Львівська політехніка.
Угу.
Тому я вітаю львів'ян, я вважаю, що це дуже достойний вибір. Ми брали до уваги ряд характеристик, які ми сьогодні вже володіємо цей університет. Насамперед, це матеріально-технічна база, це наявність фахівців відповідних профілів. Це ми мусимо пам'ятати, я, можливо, нагадаю, але політех готує сьогодні соціальних працівників, він готує сьогодні і є ряд кафедр з психології. <clears throat> Ось. Крім того, ми, сам університет володіє ми дуже цікавим досвідом роботи взаємодії з ветеранським середовищем, чому що це той досвід, який накопичений було між п'ятнадцятим і двадцять другим роками, коли в університеті реалізовувалися проекти за підтримки норвежського проекту «Норвегія-Україна». Це гарний освітній проект, і це, це якраз і, ну, от створює ті необхідні позиції, необхідні якраз переваги саме цього університету для того, щоб на їхній базі можна було успішно розвивати центр ветеранського розвитку.
Ну, крім проекту «Норвегія-Україна», про який ви згадуєте, на, ще перед повномасштабним вторгненням наприкінці дві тисячі двадцять першого року у Львівській політехніці була створена ветеранська служба. Ін-, інклюзивний простір для того, аби надавати, власне, от, послуги з психологічної підтримки ветеранам, їхнім сім'ям. Так розуміємо, що це на базі цієї ветеранської служби буде запускатись цей центр.
Тобто, ну, воно інтегрує одне в одне, тому що, дивіться, ми брали для до уваги, що коли в університеті вже є оці напрацювання, це означає, що а, сам, сам, сам е, ректорат, та? Тобто люди, які працюють там, працівники цього університету, викладацький склад, вони до цієї теми вже є в якимсь якійсь мірі близькі, ну і готові.
Готові.
Ось ми сьогодні оцінили, наприклад, там рівень, високий рівень е, доступності цих закладів. Да? От ви говорили, я би ще додав, що сьогодні в політесі створений так званий ветеранський простір, да, який є тим місцем, де ветерани можуть спокійно прийти, поспілкуватися, дізнатися дуже багато для себе корисної інформації. Більше того, там дуже гарно про це подбали, щоб навіть людина на візку, ветеран на візку, теж спокійно мав можливість доступу до цього приміщення. Нам важливо сьогодні ще було побачити і навчальні аудиторії, оцінити їхню готовність, їхню адаптивність до е, використання також людей, е, ну, людьми з обмеженими можливостями. І це також є. Політех готовий це забезпечити, ну, з мінімальними там просто втручаннями.
А що саме буде надавати? Які послуги цей центр ветеранського розвитку?
Дивіться, насамперед, е, ну, ми, ви, ви дуже гарно зробили вступ, да, згадавши про проект, який передбачає запуск помічника ветерана. Зараз Центр ветеранського розвитку, в першу чергу, його завданням – це підготувати помічників ветерана. Програма розрахована на сто вісімдесят навчальних годин. Це достатньо поважна, поважний термін. Це порядка трьох тижнів навчання. Центр ветеранського розвитку зараз має забезпечити підготовку по Львівській області. Це може бути десь порядка ста двадцяти — ста тридцяти осіб, яких треба буде дуже в швидкому темпі підготувати. Тобто це трьохтижневе навчання. Я навіть не впевнений, що нам вдасться це зробити буквально одним набором. Імовірно, треба буде робити два послідовних набори для того, щоб могти ми швидко ми забезпечити підготовку цих, цих фахівців. Бо далі наступний крок, у вересні місяці ці люди вже мають вийти в поле і почати працювати з ветеранами.
А що вони мають з ними робити?
Вони мають, от дуже гарне запитання. Помічник ветерана, але мені здається, ви про це говорили, анонсуючи мене цей.
Ну там, та, там така дуже коротка і вона не деталізована.
Ні, це там послуга рівень, рівний рівному, але тут дуже
Тобто
Ну, дивіться, це принцип, це
широка.
проводити через проблеми.
при, це принцип, да? От рівний рівному – це принцип, який ми фактично закладаємо в реалізацію цього проекту. Він передбачає те, що насамперед помічник ветерана, до помічника, або на позицію помічника ветерана залучаються люди, які самі мали ветеранський досвід або є членами сімей ветеранів. Ми, от, оце, власне, тут, тут ми говоримо, або в такий спосіб ми реалізуємо принцип рівний рівному. Що саме мав би робити помічник ветерана? Це та людина, яка мала би і допомагатиме ветерану з самих різних питань, починаючи з питань, наприклад, пов'язаних з соціальним захистом, з можливостями додаткового навчання, з можливостями додаткової адаптації, проходження, наприклад, там, психологічної реабілітації чи щось інше. Тобто це по великому рахунку такий е, так, банк, банк даних.
Куратор такий.
Тобто я взагалі вважаю, що це, власне, якраз гарний приклад того, коли ми пропонуємо, що ця, ця людина, по суті, забезпечує і надає такі інформаційно-консультаційні послуги нашому ветерану. Він знає, як швидко підготувати пакет, необхідний пакет документів для отримання тої чи іншої допомоги. Чи це питання пов'язані з отриманням статусу У Б Д, чи це питання пов'язані з соціальними, ну, питаннями соціального захисту, чи це, можливо, там реабілітація психологічна чи фізична, чи якісь інші питання пов'язані, наприклад, з потребами сім'ї ветерана. Це все е, акумульовано в цій людині, і ця людина може допомогти. І, власне, для того вона, для цього цей інститут і запроваджується.
Ці люди роз'їдуться територіальними громадами?
Так, вони будуть, власне, якраз базуватися на базі територіальних громад. Зараз проект передбачає створення в межах територіальних громад якраз сервісних офісів ветерана, бо оці помічники ветерана, вони згромаджуються там. Ну, десь має бути місце праці твоє, да? Тобто фактично, це, це таким чином. Е, імовірно, в межах е, от цього експериментального проекту, який буде реалізовуватися зараз до тридцять першого гру-, вибачте, до тридцять першого жовтня, ми не зможемо охопити всі громади. І, зрештою, експериментальний проект робиться для того, щоб на, на, ну, під час його реалізації відпрацювати ну, всі необхідні механізми, да? Напрацювати також нормативну базу, подивитися, де є якісь, можливо, там, ну, недоврахування або якісь вузькі місця, з тим, щоб далі, це врахувавши, імплементувати вже в повноцінно в національне законодавство, бо намір є такий, що з двадцять четвертого року це має бути розгорнуто по всій Україні. Саме так. Тому ми маємо дійсно дуже обмежений часовий проміжок. тридцять перше жовтня є крайній термін реалізації проекту, два місяці для того, щоб могти просто підготувати і адаптувати нормативну базу, подбати, знову ж таки, про фінансові, про фінанси, да, як такі, для того, щоб могти це ре- реалізовувати.
Ці люди не були волонтерами.
Так, згадали ви про статус У Б Д, так?
Саме так.
Тобто є певні такі правові статуси, яких набути або складно, або є з ними якісь певні правові колізії. Хотіли би далі про них розпитати, але в першу чергу про сам статус ветерана, так? Чи є це статусом, як його набувають, як стають ветераном в юридичній площині?
Ну, дивіться, поки що ми говоримо про статус У Б Д, тобто це те, що не визначено, тобто там і, і, і передбачено. Зараз ми маємо певну трудність, в першу чергу вона пов'язана з тим, що для отримання цього статусу людина має підготувати відповідний пакет документів, і в цьому пакеті документів є ті документи, які, умовно, має забезпечити не військова частина. І тут ми просто часом просто чуємо від військових, власне, трудність саме з цим. Це місцями є об'єктивно, ось, а інколи це є просто-напросто, ну, важко пояснити там здоровим глуздом, чому так трапляється. Тому це зараз питання діалогу між Міністерством у справах ветеранів і Міністерством оборони з тим, щоб, ну, скажімо так, от подібного роду там випадків.
Автоматизувати і полегшити цей процес.
Так, так, так. Ну, там теж, теж треба розуміти, що, знову ж таки, виходячи з питань безпеки, ми не можемо все автоматизувати. Бо тут мова йде про часто густо про персональні дані бійця або там, умовно, там, людину, яка ми в силах оборони чи в Збройних силах України. І тут ми розуміємо, да, що безпека з тим, щоб уберегти, бо, ну, знову ж таки, доступ до подібного роду даних, за цими даними полюють. Тобто ми мусимо просто про це теж пам'ятати. Воно, ця обставина, в свою чергу, вона, ну, створює там, певні труднощі для того, щоб якісь такі, знаєте, от нам може здаватися простим механізм, да, то і в мирний час точно це було б просто достатньо просто. Але враховуючи, зважаючи на обставини безпеки, ми мусимо просто, е, ну, скажімо, зазнаємо просто певних обмежень.
Відповідальніше ставитися до вирішення цього питання.
Ну, навіть так.
А як зі статусом, коли людина йде е, на війну добровольцем, але не підписує контракт із Збройними силами України і, на жаль, втрачає життя, повертаючись е, ну, вже не повертаючись додому, і не має статусу загиблого.
Вже не повертаючись, так.
Що із цим роблять?
Дивіться, от зараз, зараз якраз ми це питання, от воно, ну, накопичилась якась там певна там кількість ситуацій, ну, з тих, саме таких, які ви зараз описали. І, відповідно, ми тут під егідою Мінвету е, ми підготуємо зараз, підготували точніше нормативний акт, який мав би це питання допомогти врегулювати. Мова йде про що? Про те, що це якраз стосується тих перших тижнів, місяців війни, коли якраз от ці, ця ситуація, яку ви описали, була достатньо, ну, такою типовою, да?
Поширеною.
Часу йти записуватися не було. Люди брали зброю і йшли, і відразу стикалися з ворогом.
Тобто люди брали зброю і йшли, да. Тобто, і там якраз, ну, дивіться, щоб ми розуміли, е- для того, щоб цим не могли скористатися там будь-хто, тобто, да, зрозуміло, що ми теж мусимо передбачити певну формальну процедуру. Хтось має підтвердити, да, тобто, про те, що це дійсно було так, що ця людина дійсно зі зброєю в руках, а не там на е- митному переході в Закарпатті в цей самий час перебувала.
Угу.
Тому ми <clears throat> певні формальності в необов'язковому випадку є, є передбачені. І єдине, я не можу зараз точно точно назвати дату, там є визначений строк, тобто з якого по який період часу, тобто ці випадки беруться до уваги. Але це є лімітовано квітнем місяцем, от, ну, якесь, от одна з дат місяць, квітня місяця, тобто, бо е, коли ми аналізуємо те, що відбувалося в минулому році, то ми розуміємо, що вже фактично після квітня місяця, там з травня, давайте так будемо говорити, з травня двадцять другого року, цей вже процес був нормалізований.
Угу.
Вже подібних випадків практично вони вже, ну, були вичерпані.
Добре, ви кажете про нормативний акт, це зміни до законодавства якісь мають бути, чи?
Ні, ні, мова йде про постанову. Ні, ні, там урядова постанова, ми просто, да, саме так.
Ага.
Ці зміни є напрацьовані зараз, вони проходять процедуру погодження з іншими міністерствами.
То це питання швидше вирішиться, ніж просто через проходження через Верховну Раду і так далі.
Так.
Ну, є випадок, так, коли, на жаль, люди гинуть, так, а є, коли люди є пораненими. Так, вони повертаються. Зараз є питання дискусійне, воно зараз обговорюється, це надання окремого статусу пораненим військовим, тому що подекуди складаються такі ситуації, вони є вже в публічній площині, коли людину звільняють з лав Збройних сил України, демобілізують, вона перестає бути військовослужбовцем, але далі потребує лікування після своїх поранень, і це відбувається вже своїм коштом. Чи є розгляд ось цього статусу пораненого бійця?
Ну, тут, бачите, ми швидше говоримо зараз про компетенцію Міністерства оборони, ось, бо тут ми теж, бачите, є плавний перехід. До тих пір, поки людина знаходиться в військовій частині, військовим, тобто це, по суті, там, пріоритет і компетенція роботи з цією людиною, власне, Міністерства оборони.
Ну, правильно, вони підпадають під...
Там вони підпадають під нормативи М О. Ось, як тільки людина ну, позбавляється вже там, скажімо, статусу в той чи інший спосіб, тоді вже, відповідно, в неї є можливість, вона, вона тоді фактично попадає під вплив або під, під, не хочеться говорити слово опіка, власне, якраз під взаємодію вже з Міністерством у справах ветеранів. Ми теж відпрацьовуємо це питання, бо, знову ж таки, це ті, ті речі, які зараз достатньо активно, да, почали з'являтися як і в засобах масової інформації, так і, <clears throat> ну, скажімо так, в порядку денному відомстві одного і другого, з тим, щоб знайти, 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 та, знайти, знайти логічного рішення для того, щоб от, ці, ці випадки, скажімо, не перешкоджали людям потім дбати.
Тобто проблема набуває характеру системної, її треба вирішувати.
Тобто, як би там не було, але ми теж виходимо з простого принципу, що людина, вона, виконуючи обов'язок, свій громадянський обов'язок, вона взяла зброю в руки, відповідно, там віддала частину свого здоров'я ми зараз державі, тоді і це означає, що тепер держава мала би подбати про неї, незалежно від того, чи людина ще, ще в З С У чи ні.
Чи лишається людина далі в лавах Збройних сил, чи ні?
Ну, можна порівняти це, знаєте, як там з випадками в, не те, щоб трудове законодавство, але з випадками там в цивільному житті, умовно кажучи, там кранівник під час виконання свого там прямого обов'язку, да, там не з власної вини, не тому, що був там п'яний, там умовно там дістав травму, відповідно, держава несе за собою, або працедавець несе, несе перед цим працівником е, певні зобов'язання по його лікуванню, і навіть якщо там людина не була інвалідності, це означає, що держава тоді дбає про те, щоб ця людина е, ну, якось більш-менш достойно себе не почувала.
Угу. Віталію, поки,
Впевнений, що ця модель може бути тут теж застосована. Так.
поки триває процес підготовки помічників ветеранів, колись на Львівщині було представництво Мінвету. Зараз є, і хто, куди можна звертатися ветеранам, якщо мають питання?
Дивіться, ми маємо, да, Міністерство у справах ветеранів має, має відповідні осередки, це так звані територіальні органи, які, які функціонують <clears throat> в режимі сектора або в режимі відділа. Ну, відділ, до речі, це міжрегіональний, він не стосується. На території Львівської області функціонує сектор Міністерства у справах ветеранів. Це невеличкий абсолютно підрозділ, щоб ви розуміли, там штатна чисельність три особи. Ми для себе просто розуміємо і аналізуючи ми сьогодні практику роботи як у, у, у Львові, там на Львівщині, так і в інших регіонах, розуміємо, що це не, не є надто ефективний спосіб застосування е, фахівців. Тому е, Мінветом сьогодні підготовлено так само зміни до іншої постанови Кабінету міністрів, це так звана постанова номер шістсот шість. Ця постанова, вона регламентує перелік структурних підрозділів, які функціонують в обласних та районних державних адміністраціях. І, власне, якраз е, наші зміни – це пропозиція про те, щоб в структурі обласної адміністрації, в структурі районних адміністрацій з'явилося управління відділу у справах ветеранів. Частково це розвантажить існуючі, діючі сьогодні підрозділи, які е, займаються соціальним захистом, бо, бо по факту саме там, от в департаменті соціального захисту ОДА функціонує відділ там в справах ветеранів. Ми таким чином просто їх позбавляємо.
Ви окремлюєте цю структуру, забираючи,
Саме так, виокремлюємо і, і в принципі, маємо е, на меті не посилити, да, тому що там цей підрозділ мав би існувати в межах ОДА на рівні, як мінімум, хоча б управління як самостійного структурного підрозділу.
ну, зважаючи на те, що в Україні війна дев'ятий рік і число ветеранів лише збільшується, то є якась логіка у цих діях.
Е, так. Сьогодні, сьогодні ми просто-напросто теж мали можливість ще раз, ще раз собі нагадати цифри. Ну, е, я не буду називати зараз абсолютні показники, мені просто, але повірте мені, просто в відносному там збільшенні, да, тобто кількість ветеранів зараз, те, що ми фіксуємо ми через реєстр, яким тримачем якого є безпосередньо Міністерство у справах ветеранів, у Львівській області збільшення відбулося більше як удвічі. В порівнянні з станом до двадцять четвертого лютого минулого року і те, що ми маємо зараз. Тут це приблизно два і два, два і три рази. У два і два, у два і три рази.
Вже на тепер.
Станом на зараз. І ця цифра далі продовжує зростати. Ми говоримо зараз про десятки тисяч людей.
Для того, щоб забезпечити цих людей відповідними послугами і реагувати на їхні потреби, потрібно велике фінансування. Ми розуміємо, що в умовах війни держава не здатна забезпечити усе, але є і міжнародні організації. Скажіть, будь ласка, чи має можливість ветеран отримувати фінансову допомогу від міжнародних організацій? І якщо так, то яку?
Ну, дивіться, просто обмежень зі сторони українського національного законодавства для ветерана, власне, немає. Тут питання просто є іншими, наскільки ми сьогодні, як, в який спосіб готові міжнародні організації, наприклад, здійснювати цю допомогу. Ми швидше зустрічаємо наступну поведінку. Міжнародні організації, вони не дуже е, спішать, власне, працювати з цією категорією людей, по тій простій причині, що вони всі притримуються, так би мовити, такого, знаєте, там нейтрального статусу, і це означає так: переселенцям допомогти, так, будь ласка, там, потерпілим, постраждалим від нальоту, так, будь ласка. Ветерани, вони їх дуже часто розглядають як військових. Навіть не як екс-військових, власне, а як військових. Вони кажуть, дивіться, ну він сьогодні ветеран, але завтра там ви щось змінили в законодавстві, він знову повернувся в війну. А тут, і тут працює це їхнє таке обмеження на роботу, власне, і не то, що на підтримку або на допомогу от, в відвертій військовій справі.
Тобто вони розглядають, що нібито вони підтримують е, збройне формування, умовно, так?
Сам, саме так, да. Тобто тут, тут швидше ми сьогодні міжнародні організації, ми працюючи з ветеранським середовищем в широкому сенсі, тут, тут е, швидше є певна допомога по роботі з сім'ями ветеранів. Mm-hmm. Да? От це воно є. І то, знову ж таки, там, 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 як правило, може, знаєте, бути накладання певне, коли одна і та сама людина або одна і та сама сім'я належить одночасно до двох або трьох різних соціальних категорій, і тоді, відповідно, ну, окей, це сім'я ветеранів, але це сім'я переселенців. Тобто одночасно може бути так і так. Тому ми маємо, маємо швидше зараз таку поведінку з боку міжнародних організацій. Тобто тут треба теж розуміти, що ми, ну я однозначно, спостерігаючи зараз за поведінкою <clears throat> наших міжнародних, європейських, зокрема, чи північноамериканських партнерів, розумію, що ми не залишимося цією проблемою сам на сам. Ось. Тобто ми зможемо розраховувати на їхню підтримку також, але знову ж це ми маємо розуміти, що ми будемо говорити тут уже про допомогу з, по роботі з цивільними людьми. Да? Ветерани вже як цивільні люди, <clears throat> а не як представники Збройних сил України.
Ну, виглядає, що перед нами дуже широке коло роботи, поле роботи і перед Мінветом також. Ми вам дякуємо за розмову. Будемо слідкувати за цими центрами ветеранської допомоги, підтримки, розвитку, центрами ветеранського розвитку.
Розвитку. Центр ветеранського розвитку.
І сподіваємося, що вже у жовтні зустрінемося з вами, коли ви скажете, що сто двадцять представників на Львівщині підготовлено. Віталій Загайний, державний секретар Міністерства у справах ветеранів України, був у цій частині програми із нами. Маємо ще кілька оперативної інформації, а потім дочекайтеся на військового аналітика. Петро Черник буде у цій студії.